Про що ви зізнались батькам і досі про це шкодуєте? Мама придбала мені дурнувату золоту щітку для волосся, і я її загубила. Вона не була шалено дорогою, просто золотий гребінець з Аврори. Якось вона запитала, де він. Зазвичай я брехала їй про такі речі: о, я не знаю, або та вона десь в сумці. Але цього разу подумала, навіщо я це роблю? Чому би просто не зізнатись, що я поїхала на відпочинок з друзями і випадково залишила його в номері готелю. Мама розлютилась донестями. У неї від злості ледь піна з рота не пішла, бо я загубила триклятий гребінець для волосся. І вона згадувала про це ще багато-багато років. Напевно, продовжувала б і далі про це говорити, якби могла. Це нагадало мені, чому я завжди брехала їй на автопілоті. Що у мене депресія. Я не отримала жодної підтримки. Мене почали вважати шматком сміття, бракованим продуктом і неповноцінною людиною. Зрештою, я самотужки заробила грошей, переїхала від них, подбала про своє психічне здоров'я. І з допомогою терапії та підтримкою друзів я зараз чудово з цим справляюсь. Батьки сказали мені, що я маніпулюю психіатром, розповідаючи йому все те лайно, яке вони робили, щоб контролювати мене. тринадцятирічна дівчинка маніпулює людиною з докторським ступенем, кажучи правду. Якось поскаржилась їм, що у мене труднощі з грошима, і тепер за кожною сімейною вечерею вони запитують про моє фінансове становище. Що я висуваю звинувачення проти свого боса за спробу здійснення сексуального насильства. Коли мій відчим запитав, чому я не на роботі, мама закотила очі і сказала: «О, то її бос намагався залізти до неї в штани, тому вона звільнилась», тоном, який явно свідчив про те, що я переборщила з емоціями. Ніхто навіть не пішов зі мною, коли я мала давати свідчення в суді. Слава Богу, що є адвокат для постраждалих. Не я, а мій брат. Він подав заявку на вступ до Мі шість, британського аналогу Це Ер У. Він ідеальний кандидат на роль пошуковця чи аналітика, тому що володіє мандаринською, кантонською, корейською та кількома іншими мовами. Там рекомендують не розповідати нікому про те, що ви подали заявку, а якщо й повідомляти, то лише дуже близьким родичам, якщо дозволяє посада, адже справжні шпигуни не можуть розголошувати інформацію. Радять казати, що ви подали заявку до Міністерства закордонних справ чи ще кудись. Він розповів батькам, а моя мама розплескала всім на світі. Перед наступним етапом йому делікатно відмовили. Сказав татові, що хочу жити з мамою. Він запитав сам, але відповідь була занадто прямолінійною. тридцять років минуло, а я досі відчуваю, що це стоїть між нами.
Що я зустрічався з домінатрікс. Моя мати соромила за вагу мою дівчину з коледжу, і після цього я зарікся розповідати їй щонебудь про своє особисте життя. Коли мені було двадцять п'ять, вона занепокоїла, що я ніколи не розповідаю про стосунки. Мати почала наполягати на тому, щоб я користувався сайтами знайомств, бо вона не хоче, щоб я вмер самотнім. Я сказав їй, що мені це не потрібно, бо у мене є партнерка. Звісно, вона засипала мене сотнею запитань. Коли мама запитала, чим вона займається, я відповів: вона б'є і принижує чоловіків, але не мене, вона не приносить роботу додому. Почуте їй не сподобалось. Це запустило лавину подій, які призвели до того, що вона зателефонувала моєму батькові, якого ненавиділа, і попросила його вмовити мене розірвати наші стосунки. Тато знав мою дівчину, але не знав її професії. Дівчина теж була незадоволена, коли я розповів їй про те, що сталося, адже тепер мій батько дізнався, чим вона займається. Що я не хочу бути християнкою. Тоді я була підлітком. Мій батько-біблійник перетворив моє життя на пекло і став поводитися зі мною як з непотребом, незважаючи на те, що я була загалом добре вихованою дитиною. Я не вживала наркотиків, не гуляла з хлопцями і не залетіла, не курила, не вживала алкоголю, не крала, не сперечалась з дорослими, не лізла в сварки і не робила іншого схожого лайна. Але ж ось як мало треба було, щоб він відвернувся від мене. Слід було тримати язика за зубами, замість того, щоб довіритись йому. Коли мені було близько п'ятнадцяти років, я розповіла батькові, що завдаю собі шкоди, бо відчуваю надто сильні емоції. У мене була депресія, а потім виявилось, що причиною зривів був аутизм, який діагностували у двадцять сім років. Мені знадобилось зібрати всю волю в кулак, щоб визнати це, бо я потребувала допомоги. Він сказав, що я роблю це для привертання уваги, і якби мені було справді боляче, то я б нікому не розповіла. Минуло вже п'ятнадцять років, а мені досі прикро. У мене стався викидень. Якось так сталося, що все звелось до неї та її онука, якого вона втратила. Я не сказала їй, що вже почала планувати переривання вагітності, коли це сталося. Що у мене автоімунне захворювання. Я постійно хворіла з раннього юнацтва, але мої батьки заперечували це і відмовлялись платити за лікарів, навіть якщо я сама добиралась до клініки. Тепер, коли мені вже за двадцять і я маю власну страховку, я працюю з ревматологом і нарешті знаю, що зі мною не так. Від них я досі не отримую жодної підтримки, проте тепер моя електронна поштова скринька повна нісенітниць про те, як мене вилікує поїдання чорниць.
Сказала мамі, що я борюсь з булімією, доки я не перестала спілкуватись з нею. Протягом багатьох років, майже кожного разу, коли я її бачила, вона запитувала, чи я ще не перестала блювати. Навіть не знаю, звідки в мене взялась емпатія в такій сім'ї. Що я розійшовся зі своєю дівчиною-росіянкою, коли мені було трохи за двадцять, тому що ми були надто різними, що вона була дволикою, а за зачиненими дверима проявляла свою жорстоку натуру. Мої батьки дуже любили її і досі згадують про неї, хоча минуло вже більше десяти років. Що ти маєш на увазі? Вона не могла бути жорстокою, вона завжди була такою милою. Вони поводяться так, ніби я її сильно скривдив. Хоча вище згадані аргументи були правдою, справжня причина полягала в тому, що в ліжку вона була страшенно тухлою. Скільки б я не намагався поговорити з дівчиною про це, секс із нею нагадував злягання із мокрим матрацом, який не видає жодного звуку. Було трохи дивно. Я шкодую, що зізнався батькам, що не хочу йти тим кар'єрним шляхом, який вони для мене обрали. Я довго боровся з цим рішенням і нарешті зізнався, сподіваючись, що вони підтримують моє рішення обрати іншу сферу діяльності. Натомість це призвело до великого розчарування та суперечок. Мені довелось пройти важкий шлях, намагаючись відновити взаєморозуміння і змусити їх усвідомити, що в мене є свої вподобання. Я шкодую, що зробив камін-аут перед батьками. Я думав, що вони підтримують мене і продовжуватимуть мене любити, адже вони відкрито підтримували багато інших членів нашої родини чи друзів, які були геями, трансами і так далі. Вони перетворились на жорстоких, просто жахливих людей. Вони змусили мене почуватись монстром через те, що я їм розповів. Вони постійно порівнювали мене до мого покійного брата, казали, що мені не можна розповідати про це комусь іншому, і поводились так, ніби мій камін-аут завдавав їм особистої шкоди. Я міг би легко приховувати це, поки не зможу переїхати, прикидаючи, що мені не так вже й важко. Але тоді я почувався в безпеці, хоча тепер розумію, що це було не так. Що я розлучаюсь. Я розповіла їм і сподівалась, що, можливо, саме в цьому ми знайдемо спільну мову, адже мій тато пережив кілька розлучень. Мала надію, що він пам'ятає, як сильно покладався на власну сім'ю в ті часи, і, може, тато буде поруч, що він підтримає мене хоча б частково, так як підтримував моїх братів чи своїх друзів. Він зателефонував один раз через тиждень після того, як я розповіла їм про це, щоб дізнатись, чи все гаразд зі мною, а також перевірити, чи я зможу супроводжувати одного з моїх молодших братів у поїздці. Більше він не виходив на зв'язок, а коли я намагалась звернутись до батьків за підтримкою, вони просто переводили розмову на іншу тему. Це викликало у мене відчуття покинутості та ізольованості, з яким я думала, що впоралась під час терапії. Я просто хотіла, щоб мій батько хоч ненадовго повівся як батько.
Розповів батькам, що завалив предмет у коледжі. Думав, що краще бути чесним, але вони так і не забули цього. Досі іноді згадують про це, хоча минуло вже багато років. Треба було просто тримати це при собі. Коли я була маленькою, то повернулась додому з кривавим шрамом на лобі від того, що подряпалась. Коли мій батько запитав мене, звідки він взявся, я звинуватила однокласника, і тоді тато пішов і накричав на нього перед усіма в школі. Він досі згадує про це, але я ніколи не розповідала йому про те, що подряпалась сама. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які розказані батькам секрети шкодуєте ви? Напишіть в коментарях.